Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді ix35. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Hyundai у нас 2011 рік, модельний буде у нас 12-й, експлуатація з 12-го. Пробіг автомобіля становить 207 тисяч, потім подивимось, заведемо автомобіль. Весь в рідній фарбі. Попереду в нас ксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу. Зеркала в нас складаються з поворотом, з підігрівом. На оригінальних дисках 18 нова гума, безключовий доступ на передні двері, релінги на даху, спойлер, рівненький, без сколів, подряпин. Хто дочекається кінця відео, пройдусь товщиноміром, все покажу. Позаду в нас повнопривідний, відповідно, 4 ВД, фаркоп, камера, парктроніки. Ну, ця, відповідна сторона також рівненький, без подряпин, сколів. Присутня в нас шторка. Тут все чистенько, гарно, нічого не подряпано. Маємо запаска, ключі, домкрат, все тут, знак аварійної зупинки, все присутнє. Тут також нічого не побито, все в гарному стані. Давайте оглянемо пасажирське відділення. Тут у нас карта в хорошому стані, в збереженому. Підігрів сидінь. На шкіряному салоні такому з перфорацією сидіння. Також нічого не пошкоджено, все в дуже збереженому гарному стані. Підлокітник у нас такий на два підстаканники, також обшитий шкірою. Позаду водія і пасажира сидіння в хорошому стані, коврики оригінальні резинові. Зараз зима буде дуже зручно. Тут у нас нічого не побито, накладочки, все повний порядочок. Має шторки, панорама, люк. Обійдемо з цієї сторони, зараз все оглянемо. По вікнах 11 рік. Всі вікна рідні. Тут у нас також в хорошому стані карта, пороги, накладочки, коврики, сидіння також не пошкоджене, все гарний стан. Приладова панель також хороший стан, сервісна присутня. Кого зацікавить, можна скидати окремим відео. Хто приїде на огляд, то подивиться сам. З цієї сторони карта пасажирів також хороший стан. Коврики. Позаду водія сидіння хороше, не подряпане, не пошкоджене. Перфорація, все це зрозуміло.
Водійська карта також в хорошому стані. Повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами. Водійське сидіння хороше, нічого не просиджене, не пропалене, гарний стан. Коврик також хороший. Накладочки, кого цікавить він, будь ласка, перевіряйте. Мультикермо, все обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Ну, тут помічники при спуску з гори, регулюванням світлом. Автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороші коробки. Відповідно, підігрів передніх сидінь, клімат працює, запуск кнопкою, два ключі. Камера у нас знаходиться в зеркалі, зараз все покажу. Тут маємо підсвітку таких зеркал. Висувається ще такий у нас защита від сонячних променів, якщо просвічується між зеркалом і так само і біля водія висувається така. Зараз заведемо запуск кнопкою. Заводиться дуже гарно, без проблем. Радіо працює. Пробіг автомобіля 207 тисяч. Є бірочка з заміною мастила на 200 тисяч, вже 207. Хто може вже купить заміни, хто може до 10 тисяч ще поїздити, хто як вже зеркало у нас з автозатемненням вже називав. Клімат працює, все в нормі. Камера в нас присутня, дуже гарно видно. Телефон так не передає, але то в наявності дуже гарно видно. Зараз прийдемо ще подивимось підкапотний простір, як працює двигун у нас. Тоді пройду ще товщиноміром для повного відео. Однією рукою трошки незручно, так що прошу вибачення. Тут у нас все чистеньке, все по заводу, нічого не крутилося, все гарно працює. Двигун чистенький, нічого не замаслено, не задимлено. Акумулятор хороший, тут нічого не крутилося. Турбіна масла не кидає, з-під щупа не димить, масло не кидає, картерні гази не давлять. Все, нічого не побито. Інтеркулер також в хорошому стані. Зараз пройду ще товщиноміром. Хто дочекався кінця відео, кого цікавить такий автомобіль. Я думаю, що автомобіль хороший, тим більше без жодного підфарбування, з оригінальним пробігом.
Щоб я окремим відео не скидав, зараз кому цікаво. 119 капот у нас, 107. Давайте ще в одному місці, щоб для повного. 92 оригінал. 87 оригінал. 93 оригінал. Я по одному разу на деталь ставлю через те, що дуже довге відео. Хто приїде собі перевірить навіть і по сантиметру. Якщо тут немає підфарбувань, значить їх тут немає. 94, 95, ляда в нас б'ється. 93, до коми дивимось. 86, 95, ця дверочка в нас 92, ну і крило 80. Як бачимо, весь автомобіль в оригінальній фарбі. Приїжджайте на огляди, телефон на відео. Ціна в описі під відео, хто не вміє знайти. В описі, будь ласка, заходьте, телефонуйте, я все розкажу додатково. Усім дякую.